Всім привіт! Сьогодні я в цьому відео вам покажу, в якій програмі можна скачувати круті моди безкоштовно на Melon Playground. А ви підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Ось як ви бачите, із правого боку у нас є така програмка. Її ви можете скачати на Play Market. Просто пишете, наприклад, моди на Melon Playground і шукаєте отаке. Дивіться, скільки тут є модів. Тут є навіть на Dead Rails. Просто подивіться, тут можна і на літаки, і на танки. Тут є всі моди для вашого бажання. Дивіться, тут просто є, можна сказати, всі моди. Тут є навіть велосипеди. А щоб скачати, вам давайте візьмемо, наприклад, велосипеди. Беремо, ставимо вниз імпорт. І тут, бачите, частинки всілякі є. І ми спокійно нажимаємо і потихеньку перекачуємо їх на Melon Playground. Воно вас телепортує туди, і в Melon Playground вам тільки потрібно нажати кнопку «Добавити». І все. І у вас вже є, можна сказати, мод. І щоб ви не думали, що я щось обманюю чи що, ми зараз заходимо туди, у Melon Playground, як ви бачите, моди завантажуються. Ось, добавити. Все. Добавити. Ось дома, бачите, загрузка модів. У мене їх 35. І давайте я покажу свої карти. Ось до, наприклад, карта є Dead Rails, а ось то легендарна карта, пам'ятаєте її? Давайте ми зайдемо на Dead Rails. Я скачав вже просто все, що можна було на Dead Rails в тій програмі. Дивіться. Карта просто офігенна. Ну да, тут немає всіляких аванпостів. Тут просто пряма дорога. Да, я все це понімаю, що вона є дуже сильно величезна. І ось такий легендарний поломаний міст до Мексики. Ось тут штука, щоб зупинити поїзд. Тут мався бути сей вже аванпостик, де вже ми малися зупинятися, але його щось тут немає, я не знаю. Але все одно радує те, що є хоча б щось. Давайте поїдемо на початок.
Дивіться, що в нас є. Ось наші всі персонажі, дивіться. Я ж тут 3D персонажів понакачував. Дивіться, ось є і динаміт, тут є і ось і вовкулаки. Є ще Тесла теж. Як ви бачите, я реально їх закачав там, на тому моді. Тут є от такі 3D-шники. 3D-шники, бачите? Там можна скачувати не тільки персонажів, там ще можна скачувати техніку. Наприклад, ось такий ракетозапускатель. Так, давайте я. Ой, боже, він вже починає ламатися, бо я трогнув кнопку. Так, почекайте, ми зараз. Ой, мене почало ламатися. Вибачте, вибачте, вибачте. Зараз ми його перезавантажимо, щоб усе було чікі-пуки. Ось це, наприклад, ракетозапускатель. Тут є і панельки, давайте я заберу усі мотузки. Тут є і панельки, і сам солдатик, тут і двигатель. Зараз я двигатель запускати не буду, бо він дуже сильно FPS нагружає. Гусениці є. Правда, вже додали конвейер, і часто дехто їх використовує для побудови танка. Но цей танк ще був створений, ну як танк. Ну, давайте його танком будемо називати. Створений ще досі до обнови, і тоді ще не було конвейера, якого можна застосувати для гусениць. Так. Ось кнопочка. Ми її зараз нажимаємо. Готові? Бачите, у нас піднімається ця штука. Ми маємо трошки почекати, бо все робиться не швидко. У нас є ще такий стабілізатор. Я його увімкну, коли ми вже будемо вверху. Це імітація топливного бака. Стоп, що в мене виключилось так? Ми трошки цю конструкцію поламали, але нічого страшного, зараз поремонтуємо. Ой-ой-ой-ой. Так, пацани, чого в мене ось ця штука нагрівається? Я не знаю. Що це таке?
Що це таке? Я не знаю. Я на це звертати зараз уваги не буду. Нам зараз саме головне потрібно. Де я її виключу? Нам саме головне зараз це що правильно запустити ракету. До цього ми маємо натиснути кнопку ось все. Він реагує на предмети. Якщо ми зараз поставимо сюди, наприклад, якусь залізячку чи якогось предмета, він підірве всі ці динаміт. Тут є ще ось такий реактивний двигатель. Тут ще де. І тут ще, щоб було красивіше, навіть додумалися причепити огнемёт. Зараз я покажу, як воно буде летіти. Але реально красивіше виглядає. Ну що ж, готові? Запуск двигателів. Дивіться, як гарно виглядає із цими. І це не я додавав, все добавлено вже там. Так, давайте ми приєднаємося сюди. Зараз буде ракета на Мексику летіти. Ой, боже, ну, що, ну що це таке?
Расслабься, я тебя
Я не знаю. Ну. Всі реклами. Так, одним словом, зараз ми рекламу пропустимо, я думаю. Я думаю, що я її пропущу. Все, пропускаємо. Так, ракета летить. Ракета летить. Що я не включаю зараз повний режим, тобто ускорений, а й лечу на повільному, бо все ж таки такі постройки воно не буде гарно тягнути. Ми ще можемо коректувати його політ. Таким чином. Бачите, ми тримаємо за хвостика і ми коректуємо таким чином політ його. Завдяки огнеметам політ виходить просто офігівательним, як класний. Так, де вже ми? Ми дуже сильно недалеко від цієї. У мене з'явилася, знаєте, яка ідея? Давайте ми, знаєте, що зробимо? Запустимо ракету у ще одну таку установку. Давайте.
Так, коректуємо його движення. О боже мій, прикиньте зараз. Воно робить якісь петлі, нам треба його закоректувати, щоб він полетів саме куди. Ні, ну. Ну, все одно попали, можна так сказати. Ракети ж вони можуть бути неточними, двигатель наш далі летить. <laughs> Десь ракета уціліла. <laughs> Лол. Давайте ми її запустимо. Так, давайте ми її я витягую її. З лісу. Боже мій. Так, де осі. Як це його управлятелі? Без управлятелів ми її не запустимо. Де управлятелі? Вісім движок. <laughs> О, вісім, реально двигатель дуже. Так, давайте ми його запустимо. Та можна якось запустити? Тут движок валяється. Так, давайте я включу ось цю штуку, щоб можна було побачити. Так. Одним словом, знаєте, що я поняв? Що ракету ми не запустимо. А стоп, можна якось запустити, реально. Дивіться. Так, давайте ми зараз я заберу ось цю фігню. Ось цю фігню зараз заберу. Якщо немає цих керувачів, це означає, що ми зможемо запустити його от таким чином. Так, дивіться. Вукол, вукол, вукол. О боже мій. Ну, одним словом, я вам показав, що моди можна скачати. Бо дехто мені навіть казав, що моди на телефон, тобто у Мелон Playground не можна скачати. На що я був просто в шоці. Коротше, наша ракета буде тепер музейним експонатом. Все, витягуємо наш музейний експонат. Все, дивіться, він буде отако літати. Ну, одним словом, я вам показав, що моди можна скачати. І вони безкоштовні. І можна скачати майже все, що вам тільки забажає. Тільки не переборщити, бо тоді FPS у вас буде погана. Ну і до зустрічі! Всім до побачення і обов'язково підписуйтесь на канал. Пока!